Всім привіт, я Margo. І сьогодні я буду грати в гру Ліфт. Як вам мій новий скін? Недавно зробила. Я не знаю, що там за надпись. Надпис. Ну, красиво. О боже, це щось за город. Місто якесь нубів. Тут якась багатоповерхівка. Я думаю, нам туди. Я побігла. Я думаю, тут все заповнить лавою, тому всі будуть внизу кататися на машинах. А Ріта підніметься наверх і буде сама крута. Тут така шляпа. Отак. Нове досягнення. Вище за небеса. Прикольно. Ну, я тут постою. 100% зараз вилізе десь лава. Нічого, можна було просто на машинках покататися, поки я там сиділа. Капець. Ну, ладно. Не буду я вашу віпку куплять. Так, покрутимося. О, можна піддивитися трошки. Що там за наступний рівень буде. Коротше. Оу, якісь штучки. Боже, я забула, як це називають. Гранати. Гранати. Спам'ятала. О, не в ціль. Тудимсь. Так, блін. Може, ще раз вийде? А, все. Все. Нічого в мене більше не вийде. О, дивіться, як ми гарно дивимось. От знаєте, я поміняла скін, а Аву ні. Ось. О. Надо буде її якось перемалювати. Можу, в наступному році перемалюю. Оу, якась арена. Нам видали мечі. Це типа биться? А можна отсюда просто втікти? Ну, ой, цей чел. Іди сюди. Понятно. Дуже круто. Крутіше не буває. Ваще. <laughs> Заходимо.
Коли вже відкриють того ліфта. Диви. У ельфа приз. Чи хто це? Що у нього за скін вообще? Аватар. О, ця кукла з гри в кальмара. Боже, як вона круто танцює. Охранники вообще офігенні. Кращої модельки не може бути. Ай. Я ж не рухалась. Чого ви мене вбили? Ще й не встигла на ліфт. Я предлагаю не чекати цього ліфту, а подивитися по кімнатам. Ось тут, наприклад, галерея. О, тут малюнки, диви, піца. Я не бачу, що тут. Чел топлять. Тут видно художник, який все це малює, да. Бачите, у нього якісь малюнки, якийсь чел странний. Хмарки. О, це та дівка, я забула, як її. Ну, я її не знаю, як її. Просто біла якась. Таблиці лідерів. О, тут, типу, ті, у яких багато грошей, чи я не знаю. Я не знаю, яка тут валюта у цій грі. Ось. О, що тут? О боже. Хтось зник або когось знайшли. Цього ми ніколи не дізнаємося, тому що Ріта не знає англійський. В очах потемніло. О, це та. Рада всіх бачити. Я б вам помахала, але, на жаль, в мене якорь. Схоже, у ліфті забагато гравців. Настав час вбити одного з них. Спочатку виберемо гравця і визначимо його долю. Круто. Ні, це не фаворит моя ігра. Не буду я вам нічого ставити. Капець. О, це видно цю дівку будуть вбивати. Яка ж у неї доля? Вообще круто. Що може бути лучше? Сподіваюся, що вам вдалося попрощатися. Що це за звук? Короче, мінус девка.
Підгледіти дайте мені. Не дають підгледіти мені. Мені колись за те, що я отак підглядувала, вліпили бан, що я вилетіла з гри, мені написали чити. А, це якийсь туалет? О боже. Що це взагалі? О боже, мене затягує в туалет. О боже. Мене змили. Капець. Всю ораву змили цю. Як я зрозуміла, у цього чела давно вже немає того кубка, яким він хвастався. Попригаємо. Так. Відкривайте вже. Звук прибавлю. О, у нас тут якийсь чел стояв, тільки що вийшов. І думала, то NPC. Думаю, на цій ноті можна закінчити наше відео. Ну що ж, всім па-па!